Мені випала честь співпрацювати на практиці зі студенткою Криворізького державного педагогічного університету Грабовою Крістіною Русланівною. Студентка дуже старанна та відповідальна. Намагалася якомога більше набути практичного досвіду. Провела багато уроків, як робочих, так і відкритих. Була уважною, працювала над собою, налагоджувала відносини з класом. Її дуже полюбили діти, старалися навіть допомагати, як могли. Я вважаю, що Крістіна Русланівна буде гарним вчителем, хоча зараз почувається невпевненою і не до кінця вірить у власні сили. Я щиро намагалася її підтримати і переконати в майбутньому обов'язково працювати за спеціальністю. Дуже сподіваюся, що це обов'язково вдасться викладачам університету, аби українська школа в майбутньому мала гарного професійного педагога. Ще від себе хотілося б додати, зараз життя диктує свої вимоги та умови. Вчитель повинен бути сучасним, вміти користуватися сучасними технологіями, сучасними методами у навчанні, удосконалювати знання, мати як високу вимогливість, так і повагу до інших, інтелігентність, чуйність, доброзичливість, вміти не тільки пожартувати, але й зрозуміти жарт на свою адресу і правильно реагувати на нього. Вміти прощати, творити з натхненням, сіяти добро, радіти життю, працювати з ентузіазмом, і тоді всі мінуси перетворюються на плюси. Хочеться побажати всім, хто вирішив присвятити себе дітям, хай у вас вистачає сили, бажання, віри та наполегливості до мріяного майбутнього. Хай щастить вам, Крістіна Русланівна!